Для компанії Toyota гібридні технології – це хліб з маслом. Знайомтесь, новий Yaris. Він також обіцяє бути дуже смачним.
Тотальний тріумф гібридних технологій на стенді Toyota у Франкфурті, мабуть, можна було побачити з космосу. Тим більше, що подивитись було варто, адже цього разу японці презентували практично спортивну версію гібридного Яріса. Це ще концепт, в основі якого лежить 1,6-літровий турбобензиновий двигун, розігнаний до 300 сил, і два електричних мотори на 60. Нікого, особливо фанатів автоспорту, не здивує фантастична потужність 1,6-літрового мотору, якщо уточнити, що його розробляли згідно вимог Міжнародної федерації автоспорту до так званого глобального гоночного двигуна. Таким чином, загальна потужність концепта 420 сил. Традиційно відповідальність у двигунів різного типу розділена між осями. Спортивний двигун внутрішнього згоряння відповідає за обертання передніх коліс, тоді як пара електричних моторів обертає по одному задньому і під час гальмування виконує роль генераторів. Разом з шестиступеневою секвентальною коробкою передач гібридний Yaris R може з легкістю посперечатись навіть з суперкарами. До слова, гібридна система Yaris R використовує ще й третій електричний двигун-генератор, який знаходиться між двигуном та коробкою передач. Під час гальмування він наповнює енергією так званий суперконденсатор, розташований під заднім рядом сидінь. Зазвичай там знаходиться блок нікель-метал-гідридних батарей, але саме суперконденсатор, перевірений на спортивному гібриді Toyota TS030 Hybrid, забезпечує потрібну для динамічної їзди швидкість накопичування та повернення енергії. Крім того, третій мотор-генератор може напряму живити пару ходових моторів під час розгону. Саме під час старту з місця електрична складова гібриду надає неоціненну допомогу. В повсякденному режимі використання гібридного Yaris R суперконденсатор віддає усю накопичену енергію впродовж 10 секунд. Втім, сумарна потужність електромоторів обмежена лише 40 силами. В гоночному режимі конденсатор розряджається вже за 5 секунд, але потужність електричної пари двигунів сягає максимальних 120 сил. Напевне, багато хто вже здогадався, що встановлення на задні колеса по персональному електромотору дає можливість максимально ефективно вирішувати питання з керованістю та зчепленням з покриттям, спрямовуючи момент саме туди, де він більше за все потрібен. Виведенням цієї моделі на ринок серійних автомобілів Toyota може поставити крапку в суперечках про потенціал гібридних автомобілів. До сьогодні гібриди марки, хоч би якими успішними вони не були, не давали бажаного усім водійським темпераментам. Yaris Hybrid R цілком міг би розірвати навіть найнахабнішого скептика старовіра, адже табун з чотирьох сотень коней сьогодні можна знайти під капотами Aston Martinів, Porsche, Ferrari, Lamborghini і Jaguar. Певно, їм буде ніяково поруч із Toyota Yaris Hybrid R.